Терміново! НАТО профукало російський дрон у небі. Наступ РФ на Україну добігає кінця. Костянтинівка вистояла. Наші дали противнику березової каші. Путін лютує. Загроза підриву ЗАЕС висока, як ніколи. Ворога розриває зсередини. Поспіхом починає виробництво нової зброї. Якої і невже саме вона дістане аж до Європи? Про це все у нашому випуску “Пекельна точка”. Напруга зростає. Російський дрон вже у Литві. Невже РФ розширює тактику шахедного терору? Смертоносні заводи ростуть як на дріжджах. Боєприпасів ворог теж не шкодує. Росіяни поспіхом сідають на важку бронетехніку. Двомісячний наступ на Україну закінчується, а блискавичних результатів і досі немає. Путін лютує і підбиває союзників на секретне рішення. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Ранок 28 липня для мешканців Вільнюсу розпочався з повідомлення від поліції про безпілотника, який прилетів з Білорусі на територію Литви.
Это мог быть либо Герань-2, либо, соответственно, Гербера. На мой взгляд, по всей видимости, речь идет о провокации российской стороны и об использовании беспилотника Гербера.
До речі, це вже не перший перетин військовими безпілотниками кордонів Литви. Тоді офіційні особи спочатку запідозрили, що це був шахед, який Росія використовує у війні проти України. Однак пізніше з'ясувалося, що кордон Литви перетнув російський безпілотник Гербера, візуально схожий на шахед і призначений для обману систем ППО.
Имеет место быть провокация со стороны, в первую очередь, Российской Федерации. Причем не случайно, что местом пуска называется территория Республики Беларусь. То есть таким образом Российская Федерация пытается пойти на эскалацию напряжения на границах со странами НАТО. Причем в очередной раз давая понять, что возможным сценарием совместных российско-белорусских учений на территории Республики Беларусь будет как раз возможность реализации так называемого Сувалкского коридора.
Схоже, що дуже скоро безпілотників у Росії буде ще більше. Американські аналітики опублікували кадри супутників, на яких видно, як окупант розширює завод з виробництва дронів в Алабузі. На кадрах видно десятки нових споруд, серед яких нові гуртожитки та виробничі приміщення. Журналісти підрахували, що будови зможуть поміщати близько 40 тисяч робітників. Це допоможе значно збільшити виробництво. А ось де росіяни б'ються зубами об кордон, то це на Сумщині. Стало відомо, що українські сили оборони офіційно звільнили село Кондратівка на Сумщині.
Силы обороны Украины на Сумском направлении перехватили тактическую инициативу. Планы российского политического руководства о создании так называемой буферной зоны глубиной продвижения от 10 до 20 километров провалились. Более того, силы обороны Украины после ряда успешных контратак, а это и деоккупация Кондратовки, это деоккупация Андреевки, это успешный характер боевых действий в районе Юнаковки, свидетельствует о том, что созданы предпосылки для выдавливания российских оккупационных войск с территории Сумской области.
Російські війська останнім часом дещо збільшили використання бронетехніки проти українських позицій та з початку липня 2025 року провели серію менших механізованих наступів розміром із взвод у Донецькій та Запорізькій областях. Звертають увагу аналітики Інституту вивчення війни.
Это свидетельствует о цейтноте времени российского и военного, и политического командования. Речь идет, я напомню, о так называемых 60 дней российского наступления. Информация о очередных российских дедлайнах, напомню, появилась в западных СМИ после разговора американского президента с российским диктатором. Причем именно по версии западных СМИ, именно Путин называл 60 дней как граничный срок выхода на административные границы Донецкой, Запорожской и Херсонских областей, которые включены в состав Российской Федерации согласно указа российского диктатора. Задокументированный факт применения тяжелой бронетехники, в частности, во время последнего штурма в районе Северска, это яркое свидетельство того, что оккупанты прекрасно понимают, что времени осталось катастрофически мало для улучшения тактического положения на фронте.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що 2 з 5 дивізій, які планують створити ще з грудня 2022 року, будуть створені вже цього року. В результаті якісно зросте ударна міць і бойові можливості флоту, вважає Путін.
Заявление Путина – это очередное признание неспособности регулярных подразделений сухопутных войск Российской Федерации реально влиять на характер боевых действий на территории нашей страны. На данный момент подразделения сухопутных войск используются в основном в качестве так называемых банзай-атак либо мясных штурмов.
Допомогти своєму другові Путіну вирішив північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Тому Пхеньян може відправити додаткові війська до Росії вже в серпні 2025 року. Таким чином, за посилення російської армії КНДР отримає від Москви технології для запуску супутників та наведення ракет.
Вона стримала наступ на Костянтинівку. Ця гармата в руках наших воїнів перетворилася на невблаганну машину, що несе ворогу неминучу смерть. Коли в небі зависає тиша, вона порушує її гучним пострілом. Один залп, і на російських позиціях паніка. Окупанти тільки встигають озирнутися, а вже палають бліндажі, сиплеться броня, кричить розривом земля. Як працює надпотужна зброя на торецькому напрямку та що вміє, розкажемо та покажемо у матеріалі далі.
Їдемо зараз на мсту. Хлопці, в принципі, дуже активно працюють зараз. Величезна кількість снарядів за день вони вистрілюють. Росіяни тиснуть, і ми зараз намагаємося стримати цей наступ.
Це торецький напрямок, і бої тут надзвичайно інтенсивні. Із висоти пташиного лету видно, як сам Торецьк буквально випалений російськими окупантами. Ворог намагається протиснути місто. Штурми тривають більше року. Росіяни намагаються підійти до Костянтинівки. Натиск шалений. Снаряди полетіли до окупантів. Це МСТА і це бригада «Лють» працює зараз. Вони прикривають нашу піхоту і не дають ворогам наступати.
Сьогодні є по повній, да.
Без них неможливо уявити ані ефективної оборони, ані блискавичного наступу.
Вона як бахне, то бахне добре.
Цю гармату воїни бригади «Лють» затрофеїли при звільненні Херсонщини у 22-му. Нині нею дістають російську техніку в тилу та зривають ворожі наступи на передовій.
Стріляє на досить велику відстань. Це дуже великий плюс, тобто ми можемо закидувати як і по лінії фронту в противника, так і в їхні тили. І перебивати їхню і логістику, і рух техніки.
На торецькому напрямку ворог суне піхотою, вишукує місця, де може пройти.
Буквально вчора була у нас там ціль. Ворожа армія, противник зайшов в населений пункт, зайняв будівлю. Багато їх там було. Тобто нам дали цю ціль, ми вразили сам будинок. Ну, приятненько було. Приятненько було, по-перше, що знищили ворога, по-друге, що допомагаємо своїм хлопцям, які там піхота, яка сидить, вони дуже сильно на нас розраховують. <clears throat> Сам був штурмовиком, знаю, що таке підтримка артилерії, тому мотивація є працювати.
Працюють гармаші і вдень, і вночі.
Так, робота у нас 24/7. <laughs> Нема такого. Вони можуть як бути так і зранку, як в обід, так і ночі.
І часто чують подяку за свою роботу від суміжників.
Всі, хто мимо приїжджає, всі на каву заїжджають, всі миють після себе кружки, кажуть, ми помиємо, щоб потім ви нас так тепло вийшли.
Їхні боєприпаси знищують живу силу та посадки, в яких ховаються окупанти.
Це один мінус, це то, що важкі снаряди. Тут снаряд важить до 50 кілограм, і його донести туди, і це може бути не один раз, а це може бути 10 разів.
Ми розуміємо, що ми робимо корисну справу не тільки для держави, але й для наших штурмовиків, які знаходяться безпосередньо в лінії контакту з ворогом. Бо, як то кажуть, піт артилериста – це кров штурмовика.
Для ворогів мста – бажана ціль. Ворожі FPV полюють на гармату безперервно.
Так, декілька хвилин, да, получається, перед вашим приїздом, то було дві FPV.
Ледь не одразу після роботи воїни дізнаються результат.
Ось хлопці відпрацювали тільки що і завалили підвал, разом поховавши їх там назавжди.
Підтримка піхотинцям потрібна завжди, а прикривають їх боги війни – артилеристи.
Наша піхота – це титани. Все, як ми без них не зможемо протриматись. Вони тримають рубежі і наш, як кажуть, надійний бронежилет, щоб до нас не могли підійти. А ми, в свою чергу, бронежилет для них, тому що ми своїми діями знищуємо ворога, щоб вони не змогли закріпитися або підійти до них.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це може статися з дня на день. Невже Путін натисне на ту саму червону кнопку? Є сигнали. НАТО під ударом. Усе почнеться із Запорізької АЕС. Готується підрив. На цьому Кремль не зупиниться. Список об'єктів у Європі, що можуть злетіти у повітря, вже може бути на столі у диктатора. Союзники панікують. Які прогнози та чи є план дій, аби вже зараз зупинити шаленство Путіна? Відповіді на ці питання у матеріалі далі.
Путін може наважитися підірвати ЗАЕС, а також готувати диверсії з атомними об'єктами в країнах НАТО. Про це заявили Forbes.
Это очень опасные теракты. Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Якщо російський диктатор зазнає поразки у війні, він може замінувати кожен із шести реакторів станції та дистанційно підірвати ці пристрої, створюючи хмари радіоактивних опадів, які швидко поширяться по всій Європі, але можуть полетіти й у бік самої Росії.
Российская Федерация и так уже является государством ядерным террористом. Вот в чем дело. Подрыв, умышленный подрыв ядерного <laughs> объекта, наибольшей в Европе ядерной электростанции, это может означать, ну, фактическое падение путинского режима. Потому что это, по большому счету, можно расценивать как оглашение, ну, войны не только Европе, не только коллективному Западу, не только Штатам, а в принципе всему миру. Потому что вы же опять же правы, а куда пойдет облако?
с такого взрыва на наибольшем атомном объекте европейского континента. Просчитать эти риски просто невозможно.
Постійним ризиком катастрофи стурбовані МАГАТЕ, але, як відомо, міжнародне право для Росії ролі не грає.
Меня тревожило, тревожит до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно.
Надо сказать, что у нас, ну, так я мягко скажу, не безоблачные отношения с МАГАТЭ в целом. И, конечно, нередко мы видим среди ряда документов МАГАТЭ, ну что говорить, двойную мораль.
З іншого боку, активні бойові дії продовжуються, і самі росіяни активно розганяють історії про те, що нібито Україна щодня обстрілює ЗАЕС, і якщо аварія трапиться, то точно не з вини росіян.
В одну из локаций вот этих вот брызгальных бассейнов был прилет «Хаймерса», и нам пришлось ее выводить в ремонт, восстанавливать ее работоспособность.
Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины 11 августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции. Это серьезная ситуация. Как-то Запад на нее посмотрел легкомысленно, я бы сказал.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии. Мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она ударит по всему миру.
В Росії вже вважають ЗАЕС своєю і активно готують плани щодо її запуску та впровадження в російську електромережу.
Концерном «Росэнергоатом», госкорпорацией «Росатом» подготовлен комплексный план, многоуровневый план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу. И для нас там нет никаких двусмысленностей, для нас там нет ничего неизвестного, это хорошо известные нам процедуры.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет Очень-очень кстати и уместно.
Просто да, действительно, они столкнулись с целым рядом технических сложностей, чтобы ее запустить и полноценно эксплуатировать. Но вот эти вот басни, что мы сейчас ее запустим и будем еще и снабжать электроэнергией соседние регионы на России, где отключают свет по часам, ну, это абсолютная белиберда, и сделать этого, ну, навряд ли вообще, ну, реалистично. Скорее всего, это просто какой-то очередной пропагандистский миф.
При цьому самі окупанти хапаються за голову. Зруйнувавши 2 роки тому греблю Каховської ГЕС, вони самі закрили собі шлях до запуску станції.
Запустить саму станцию не проблема, но нам понадобится несколько месяцев для того, чтобы восстановить периферию, подстанции, высоковольтные опоры, которые выбил противник. Ну и плюс еще важный, конечно, момент, это то, что нам в любом случае надо поднять уровень Каховской, водохранилища Каховского, потому что оно упало больше, чем на 11 метров, и резервуар для охлаждения, он существует, он есть, но он не находится в достаточном количестве, чтобы атомная станция могла нормально, эффективно и безопасно работать.
Да, когда они, ну, уничтожили сами Каховскую ГЭС, реализовали экоцид, это еще ж было только, ну, первыми последствиями. Действительно, прямое последствие, то, что в бассейне не хватает воды и просто-напросто не могут запуститься полноценно охладительные системы в той же Запорожской АЭС. То есть захватить они ее захватили, использовать они ее не могут.
Немає жодних сумнівів, що неадекватності Путіна та його поплічників вистачить для скоєння будь-якого, навіть найстрашнішого злочину. Єдиний вихід – зупинити це зло, поки ще не стало занадто пізно.
Сумщина на межі. Росіяни фактично влаштували там тестовий полігон для випробувань нового БПЛА. Покращена версія «Шахеда» і «Ланцета». Окупанти назвали його «Італмас». У це важко повірити. Невже тепер терор українців буде новітньою зброєю РФ? Що вона вміє та чи здатна наша ППО перехоплювати це смертоносне залізяччя? Про це розкажемо вже за мить.
Нова зброя терору проти цивільних. Росія тестує на українських прифронтових містах свій новий безпілотник.
Италмас по-удмуртски цветочек семейства лютиковых продолжает развитие темы гераний с двигателями внутреннего сгорания. Но это полностью отечественная разработка, хоть отдаленно и напоминает иранские шахеды.
Безпілотник «Італмас», названий так через збірку в одноіменному закритому торгівельному центрі Іжевська, з'явився ще 2023-го. Проте тоді БПЛА показував досить низьку ефективність. Нині ж дрон доопрацювали та заново тестують на мирних українцях.
Там нема нічого загадкового чи таємничого. Люди, які там Мають фахове освіту стосовно там двигунів, стосовно аеродинамічної цієї схеми. Правильно поставити задачу, буде правильно розроблена конструкція.
По суті, Італмас – це спрощена версія іранського шахеду. Він менший, летить не так далеко і несе менше вибухівки.
Более глубинного действия, то есть это там за 200 километров и с увеличенной боевой частью.
То есть это тоже дрон «Камикадзе»?
Тоже камикадзе, да.
Йдеться про дальність польоту до 200 кілометрів, швидкість близько 150 кілометрів на годину і масу бойової частини до 25 кілограмів. Але головна його перевага, кажуть експерти, це простота та низька собівартість.
Якщо скласти разом все це, то двигуни тисячі доларів, конструкція там, ну максимально там з роботою 100 доларів, і радіоелектронне обладнання, ну це теж ще щось десь, ну не більше 200-300 доларів. Максимально 1500 вартість такого дрона. Якість виробництва ніяка.
Але його з головою вистачає, щоб створити проблеми нашим силам ППО. Окупанти запускають Італмас в одній атаці з шахедами, герберами та іншими. Тоді вони стають додатковим навантаженням на наші радари та на наші мобільні вогневі групи. Якщо ті пропускають дрон, вартість знищення кратно перевищує вартість цілі.
Ти ж не знаєш, що він там несе і що він там робить. Но ти добре розумієш, що його треба збити. І коли ти його збиваєш, ти не рахуєш гроші, скільки це коштує. Да? Тому якщо всі кулемети пропустили, то треба потім збивати ракетою.
Варто зазначити, що згідно заявлених характеристик, допрацьовані Італмас мають системи штучного інтелекту. Правда, не повідомляється, які саме.
Штучний інтелект може бути різного рівня і призначення, і використання. Ну, перший, самий простий – це машинний зор, це один з елементів, який може займатися питанням <clears throat> розпізнавання образів. Це перша задача, це машинний зір. А вже друга задача, коли система може виявляти цілі, може їх ідентифікувати, може призначати рейтинг, що вражати в першу чергу, що в другу чергу.
Але й це не межа, кажуть аналітики. Завдяки китайським комплектуючим, хоч і в малих кількостях, але росіянам вдається інтегрувати на деякі БПЛА системи і зовсім сучасні.
Коли система все це може, все це працює, і вона ще Оці дрони можуть між собою спілкуватися, і там є різні алгоритми спілкування. Там може бути ведомий ведучий, ну, тобто один каже: "Роби, як я", і всі інші роблять той самий маневр, як він.
І куди буде цей маневр спрямований, здогадатися нескладно. Магазин, житловий будинок, автобусна зупинка. Експерти стверджують, для військових об'єктів Італмас не годиться. По-перше, у нього порівняно маленька бойова частина для ураження укріплених об'єктів, а по-друге, невелика швидкість, що не дає йому можливості полювати за мобільними цілями. При цьому нещодавнє рішення ЗСУ проти російських дронів загалом, кажуть аналітики, чудово підходить і для Італмас. Дрони-перехоплювачі, які вже успішно збивають шахеди, цей БПЛА перевершують на голову і, безперечно, можуть знищувати так само ефективно.
Щелепи відвисають, а радари ворога горять. Сили оборони б'ють безжально і точно в самому серці російських укріплень у Білгороді, на тимчасово окупованому Донбасі і навіть у горах Криму. Ціль номер один – повне знищення ворожих очей і вух. Земля дрижить від ударів, а мережу заповнюють вогняні кадри, що вже дісталися до кабінетів кремлівських генералів. Сором, паніка і хаос. Ось що залишилось після високоточних привітань від українських воїнів. Ви не можете це пропустити.
Минулої неділі під роздачу потрапляє прикордоння Білгородщини. Це наші уразили ЗРК С-300 та радіолокаційний комплекс «Небо-М». Ці установки прикривали агресивні дії окупантів. А так в українській лісосмузі горять десятки мільйонів доларів росіян. Стільки коштує радар ракетного комплексу «Бук». Зазвичай таку ворожу зброю знешкоджують наші хаймерси та спеціальні дрони. І ще приклад з окупованого Криму. Це горить радіолокаційна станція комплексу С-400. Таке сталося по дорозі в Євпаторію біля міста Саки. У справному стані ці радари виявляють повітряні цілі на відстані до 300 кілометрів. Бачать наші безпілотники, літаки, крилаті ракети.
Основні комплекси, які вражаються, це, звісно, комплекси до пускових установок С-300, С-400, які становлять найбільшу загрозу для України, тому що вони можуть не тільки виявляти і супроводжувати відповідні цілі, а в тому числі вони дозволяють ворогу фактично здійснювати розвідку.
Такі ворожі РЛС українські сили оборони зазвичай знешкоджують ракетами «Атакамс», «Хаймарс», «Шторм Шедоу». Є на озброєнні і спеціальні антирадарні.
Нам передали спеціальні такі ракети, які реагують власне на радари, і вони і називаються антирадарні. Вони летять прямо на їхній промінь, на їхнє випромінювання.
А тепер із Чорного моря існує загроза для російських армійських локаторів.
Українські безпілотники підходили до берегу Криму, здійснювали фактично запуск таких безпілотників ударних, які дозволяли заходити в глибину на територію ворога до 20-30 кілометрів і здійснювати ураження таких РЛС.
Російські радари в Криму стають відносно легкою ціллю через природні особливості півострова, кажуть наші експерти. В степу їх не сховаєш, в горах є ліс, але важко маневрувати. А ще Крим не так далеко від сухопутної частини України.
Насправді у росіян взагалі є серйозна проблема з системою протиповітряної оборони. Більшість систем вони насправді передислокували на територію тимчасово окупованої України. Велика кількість з яких була знищена на території Криму.
Відомо, що замість знищених радіолокаційних станцій росіяни переміщують на окуповані території РЛС з Далекого Сходу та півночі Федерації.
За рівнем знищення і за рівнем виготовлення систем поки що Росія втрачає більше, ніж виготовляє.
Ворожі системи РЛС прикривають командні пункти, військові аеродроми, склади зі зброєю, важливі логістичні маршрути. І з кожним знешкодженим радаром військові можливості росіян зменшуються, а наші збільшуються.
Тут не стоїть задача просто знищити все ППО, а потім почати бити по там яких-то об'єктах. Це окремі операції, які передбачають саме виконання от таких задач.
За даними Генерального штабу, вже знищено 1200 російських систем протиповітряної оборони, радіолокаційні станції – частина цих систем.
Для ворога маємо розуміти, що такі РЛС – це фактично очі в небі, які дозволяють своєчасно виявляти загрози і певним чином мати можливість їм протидіяти.
Ще до початку повномасштабної російське ППО прикривало менш ніж кожен другий зі своїх стратегічних об'єктів. Зараз цей показник послідовно зменшується на користь українських сил оборони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!